Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Сенат США тисне на Путіна: або переговори, або нові санкції. Більшість сенаторів висловили підтримку законопроекту, що передбачає нищівні санкції проти Росії та мита для країн, які імпортують її нафту і газ, якщо Володимир Путін не розпочне серйозні переговори, що припинить війни в Україні. Ось що говорить про це блогер Полонський.
Саудовская Аравия заявила, что вполне себе может пожить при низких ценах на нефть. И опять-таки заявила, что, по всей видимости, они не будут придерживаться вот этой вот ценового потолка и потолка, самое главное, добычи, который обусловлен условиями ОПЕК+. Они просто начинают добывать больше. Это говорит о том, что цена на нефть расти не будет. Ну, по крайней мере, до зимы. Посмотрим. Вот. Сейчас цена на Brent болтается в районе 60 долларов. Плюс-минус, там даже иногда заваливается за эту цифру, за 60. Но нас не интересует не Brent, да? Хотя для Украины, в принципе, хорошо, что цена на нефть падает. Она нам обходится дешевле в этом случае, да? Но тут же есть еще один самый главный момент, что денег будет меньше у России, потому что они продают более дешевый сорт, называемый Urals. Вот. И за свою нефть рашисты сейчас уже получают меньше 50 долларов. При всем при том, что бюджет они фактически сверстали из расчета 69.75 долларов. То есть почти 70 долларов за баррель. А сейчас они, дай бог, если получают 50. И это удар под дых. Это капитальный удар под дых именно от Саудовской Аравии, которая просто готова добывать больше. Даже намного больше. И, ну, посмотрим, посмотрим, чем это все закончится, особенно учитывая долгосрочные проблемы в российской нефтянке, когда они не могут поддерживать в порядке свои скважины. Это замечательно. То есть у них и так падает производство нефти, плюс эта нефть, которую они производят, она становится дешевле. Разве плохо? По-моему, очень хорошо. Следующий момент — это из Соединенных Штатов Америки. Волц вроде бы как таки, да, ушел в отставку. И это советник Трампа, кто не знает, тот самый, который наговорил там нам всего. Да, то есть Волц уходит в отставку, и вместе с ним несколько его помощников уходят в отставку. Почему они уходят? Не потому, что они говорили гадости про Украину, не подумайте. Потому что они после скандала с этим мессенджером «Сигнал», куда они там напривлекали кучу народа, помните, да, и Хегсета, и потом обсуждали неизвестно с кем детали американских ударов по Йемену, где, кстати, было сбито уже больше 20 беспилотников «Риппер». Мы когда-то у Штатов очень просили хотя бы 4 штуки, у нас тогда вообще не было беспилотников, кроме байрактаров. Они нам и того не дали. Ну, а сейчас хуситы шлепнули уже больше, по-моему, 21 или 22. Вот так вот, иранскими ракетами. Ну, то есть, вот, просто замечание, как бы. Да, Волц уходит в отставку. Хорошо это или плохо, но он не относится к любителям Украины, мягко говоря.
С этой точки зрения хорошо, но толку никакого. Почему? Потому что, по всей видимости, его место займет большой любитель Путина, вот этот вот Виткофф, да, который ездит постоянно к Путину, пренебрегает дипломатическими протоколами во время встречи с Путиным и т.д. и т.п. Но зато является личным другом Трампа и партнером по гольфу. Поэтому действительно, кого же еще взять в советники, если не Виткофф? Ну, по всей видимости, так оно и произойдет. По крайней мере, обозреватели говорят, что у Виткоффа самые большие шансы. Но насколько это... Ну, принимайте, скажем так, принимайте это как хотите. Вот, дальше. Ну и выступил министр финансов Соединенных Штатов Америки Бессент. И просто такую целую тираду насчет Зеленского и насчет договора Украины с Соединенными Штатами Америки. Просто хвалебные такие оды пел. Я, честно говоря, сначала, когда услышал, подумал, может, я с утра уши не помыл, не умылся, значит, я плохо слышу, потому что, ну, мы не привыкли, что нам такое говорят. Но вот сейчас говорят, хотя все надо, знаете, делить на 10. Но тем не менее. Да, итак, Бессент заявил, что подписанием соглашения о недрах президент Соединенных Штатов Америки Дональд Трамп дал президенту Украины самый настоящий флеш-роял в отношении Российской Федерации. Помните, он до этого, он Бессент специально подчеркнул, что до этого Трамп говорил, что у Украины нет карт. Помните такое, да, было что такое. Вот. У вас нет козырей. А теперь что? Он говорит, ему дал флеш-роял. Вот. И теперь Зеленский может взять эти карты и показать их Путину или России. Также он отметил, что теперь между целями народов США и Украины вообще нет разногласий. Обалдеть можно. И, знаете, единственное, что он еще не сказал, что мы с американцами один народ. Не знаю, может, еще все впереди, а может, совсем наоборот. Короче говоря, очень интересный момент. Еще раз повторюсь, ребята, что действительно договор для нас выгодный. Я сегодня об этом целый ролик записывал, не буду еще раз специально останавливаться. Договор полностью, полностью, полностью изменил видение бизнеса между США и Украиной, сделав его из крепостного, знаете, вот из феодального, сделав его современным инвестиционным договором, то есть прекрасно. Да, кстати, уже рашисты взвыли высоким фальцетом по поводу этого договора. Это признак того, что договор хороший. Ура, патриоты там сейчас визжат и плачут, кричат, что все плохо, что как же так. Кстати, по слухам, Путин слил, я не могу сказать, сделан это точно или нет, но по слухам, Путин слил российские ископаемые американцам в Арктике, или в настоящий момент находится в состоянии слива этих вот ископаемых именно по африканскому варианту, потому который нам предлагали в свое время. Вот именно, видимо, это не нравится ура-патриотам, они кричат, как же так, значит, тут он, значит, сливает просто так наши богатства, а Зеленский, он выторговал все, что хотел.
Ось що повідомив сенатор-республіканець Ліндсі Грем, інформує Блумберг. Один із ключових союзників президента Дональда Трампа зазначив, що законопроєкт підтримують 72 сенатори. Мета – допомогти президентові, заявив Грем 30 квітня, того дня, коли Вашингтон і Київ підписали угоду про доступ до природних ресурсів України. За інформацією Блумберга, угода надала деяку впевненість Українським офіційним особам, які хвилювалися, що Трамп може зупинити підтримку мирних переговорів. Покарання передбачалося введення 500% мита на імпорт з країни, які закуповують російську нафту, нафтопродукти, природний газ або уран. Крім того, інші санкції заборонять громадянам США купувати російський суверенний борг. Хочу, щоб війна була припинена шляхом переговорів, чесно і справедливо. Думаю, що Трамп найкраща людина для досягнення цієї мети, але ці санкції відображають погляди Сенату, що ми бачимо, що головним поганим хлопцем є Росія, сказав сенатор. Грема зазначив, що Путін зробив би величезну помилку, якщо спробував би грати з Трампом. Тому цей законопроект є важливим інструментом в арсеналі президента Трампа. Грема заявив, повідомив, що також має достатню підтримку в Палаті представників для внесення законопроекту до санкцій на розгляд. Він також зазначив, що Путіну врешті-решт доведеться обирати між зустрічю з Трампом і завершенням війни або ж руйнацією російської економіки. Трамп щиро сподівається, що Путін прийме його заклик до негайного 30-денного припинення вогню під час телефонної розмови востаннє, але був розчарований, пише телеграм-канал видання The Economist. Саме тому США виходять з перемовин. У той же час телеграм-канали пишуть, що розмова не відбулася до кінця. Трамп кинув трубку, після чого Путіну нібито повідомили, що зв'язок перервався. Розмова в кінці була на напружених тонах і гучних фразах. Крім того, втім, офіційно пропагандисти двох країн пишуть, що все добре. Як воно насправді, Путін показав атакою по Україні. Втім, і Росії в раті шалені вибух за вибухом в Москві. Доводить Путіну, що параду не буде, репетиції зірвані, а кількість загиблих і кількість пожеж на 9 травня стануть рекордними. Політко Ігор Савчук пише: Трамп і Путін говорили 2 години, дві грьобані години, які могли змінити хід війни, але що у підсумку нічого, нуль, велика жирна дірка, бо Трамп слабак, а Путін брехливий хижак, який тільки й робить, що знущається з таких, як він. Головна тема переговорів – перемир'я. Трамп пропонував 30 днів тиші, Україна погодилася, Росія ні. І ось це головне. Це все, що потрібно знати про миролюбного Путіна. Коли Трамп ще тільки розкидався словами, що головне переконати Україну, це вона опирається, Київ уже погодився, Москва тупо кинула Трампа, навіть не приховуючи цього. Я вже неодноразово писав, що Путін без війни – це мрець, війна – це його кисень, його хліб, його гарантія, що завтра його не винесуть уперед ногами з Кремля, тому жодних перемир'їв не буде, бо це не просто про фронт, це про збереження влади. Володін у Дюмі кричав: є Путін, є Росія, брехня. Правильніше сказати, є Путін, є війна, немає війни, немає Путіна, от і все. Але Трамп вперто не хотів цього розуміти. Він думав, що його погрозами про «ми хочемо домовитися» можна щось змінити, але це не бізнес, це не хмарочос Нью-Йорку, який можна продати подорожче, це геополітичний трилер, де переможе той, у кого міцніші яйця. У Трампа вони виявилися картонні. У нього були усі можливості просто взяти і сказати: окей, Володя, не хочеш перемир'я, отримай, блокуємо нафту, закриваємо Босфор, перекриваємо всі можливі лазівки для експорту, лишаємо тебе без грошей, без ресурсів, без усього. Але ж ні, він, курва, не зробив цього, не натиснув, не погрожував навіть. Міг би завалити Україну зброєю повінця, міг би передати ті ж F-16, міг би завантажити фронт ракетами, атакамси, томагавками, міг би навіть Просто пообіцяти щось таке, що Кремль реально злякався би, але ні. Він спробував домовитися з Путіним, домовитися, але це те саме, що домовлятися з маніяком, який приставив ніж до горла і каже: "Ну, може, я тебе не заріжу, якщо ти мене переконаєш". У підсумку він отримав якусь жалюгідну подачку. Путін пообіцяв, що не буде бити по енергетиці, але що сталося відразу після цього? Російські ракети полетіли на Київ, Харків і Одесу. І це перемир'я, це жарт, це навіть не обіцянка, це плювок в обличчя. Бо Путіну це вигідно. Російська нафтова інфраструктура в сраці, українські дрони її нищать, заводи вибухають, нафтогазові горять. Він не може їх захистити. І ось тут така пропозиція: давай перемир'я на енергетичному рівні. Типу, ти нас не чіпаєш, ми тебе не чіпаємо. Тільки тут одна проблема: Україна ніколи не била по електростанціях, вона била по заводах, що роблять паливо для танків. А це зовсім інше. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.